Моя ідея. Тобі було сказано, що земля та все, що до неї належить, є лише зовнішнім проявом моєї ідеї, яка зараз перебуває у процесі осмислення для ідеального вираження. Тобі було показано, що моя ідея відповідає за все створене і що вона є причина та мислення всіх проявів, включаючи тебе і твоїх ближніх, оскільки все було задумано мною, оригінальним мислителем і творцем, єдиним. Тепер ми простежимо хід цієї ідеї від початку, через різні етапи її земного вираження, а також процес мого мислення цієї ідеї в її теперішньому стані прояву. Якщо ти уважно обміркуєш наступне і дозволиш мені зсередини спрямувати твою медитацію на її внутрішній сенс, ти побачиш не лише спосіб створення в думках того, що ти бажаєш створити, але й те, як ти виник і як ти досяг твого теперішнього стану прояву. На початку, коли після дня спокою, який тривав незліченні еони, на світанку нового космічного дня, свідомість світу тільки прокидалася і ще панував спокій космічної ночі. Я, мислитель, задумав мою ідею. Це уявлення про себе, що проявляється в новому стані, який називається земним виразом, я бачив повністю зображеним у дзеркалі мого всезнаючого розуму. У цьому дзеркалі я побачив справжню землю, яка сяяла, випромінюючи світло у космос, ідеальну сферу, де всі нескінченні фази, атрибути та сили моєї божественної природи знайшли ідеальне вираження через роботу ангелів світла, живих посланців моєї волі, моє слово в плоті, як воно є в небесному світі вічного.
Все це я бачив відображеним у моєму всевидючому і всезнаючому розумі, який міг бачити і відображати лише душу речей, тобто їхню реальність. Тож те, що я бачив у своєму розумі, було справжньою землею, її початком, її концепцією космічного існування. Тепер моя свідомість є внутрішньою сутністю всього космосу, всього життя. Це справжня субстанція мого всеосяжного та всепроникного розуму, чий інформуючий і оживляючий центр є скрізь, а меж і окружності немає ніде. Тільки в царстві свого розуму я живу, рухаюся і маю своє буття. Вона містить і наповнює все, і кожна з її вібрацій і проявів є лише вираженням якоїсь фази або аспекту моєї істоти. Бути – це вираження. Існування без вираження неможливо уявити. Тож я все, що є, постійно виражаю себе. Виражаючи що? Але якщо я все, що є, то що ще я можу виражати, як не себе? Ти ще не можеш побачити чи зрозуміти мене, але ти можеш зрозуміти, коли я надихаю тебе на ідею. Отже, якщо я є все, що існує, ця ідея, якою керую я, повинна бути частиною, аспектом мене в існуванні, тобто у вираженні. Будь-яка ідея, щойно народилася в царстві мого розуму, негайно стає, як я тобі показав, реальністю, бо у вічності мого буття часу не існує. У тебе, однак, ідея спочатку породжує бажання, бажання висловити цю ідею. Тоді бажання змушує думати. Думка сприяє дії, а дія дає результати, тобто ідея в дійсному зовнішньому прояві.
Але я не маю бажань, тому що я є все, і все походить від мене. Мені нема необхідності думати, щоб досягти результату. Навіть те бажання, яке ти відчуваєш, походить від мене, тому що воно народилося з моєї ідеї, яку я посіяв у твій розум лише для того, щоб вона могла проявитися через тебе. Дійсно, все, що ти бажаєш, це лише моя ідея, яка тисне на тебе, щоб висловити себе. Тобто, те, що в мені тобі може здатися бажанням вираження, є лише потребою моєї ідеї про себе бути, тобто висловити себе. Отже, кожне справжнє бажання, яке ти відчуваєш, обов'язково повинно колись і якимось чином бути виконане. Те, що в людських особистостях називається бажанням, є не що інше, як необхідна дія моєї волі, яка спонукає мою ідею виразити себе у зовнішньому прояві, тобто в існуванні. Але оскільки я не маю бажання, і я є всім, як тільки ця ідея виразити себе в цьому новому стані народилася, я мав лише подумати, тобто зосередитися, зосередити свою волю на своїй ідеї. Тобто, як в іншому моєму откровенні сказано, вимовити творче слово і негайно космічні сили моєї істоти, приведені в рух зосередженістю моєї волі, приступили до збору необхідних елементів із вічного запасу мого розуму та з моїх ідей. Як ядро вони сформували, об'єднали та змоделювали навколо неї ці елементи в те, що називається думка форма планети, наповнивши її моєю життєвою субстанцією, моєю свідомістю і наділивши її всіма можливостями моєї істоти.
Але цей акт мислення породив лише оживляючу думку форму планети, а її прояв був лише в туманному стані в царстві думки. З думки форми внутрішня оживляюча сила ідеї з моєю локалізованою на ній волею продовжувала модулювати, формувати та потроху затверджувати у матеріальну форму різні елементи субстанції мислення, доки не з'явилася моя ідея у прояві у світі видимих форм, таких як планета під назвою Земля. Інструмент, готовий стати живим вираженням і тепер здатний утримувати та виражати мене. Це було матеріальне тіло, підготовлене моєю думкою, в якому вже була прихована вся потенційна природа моєї істоти завдяки формотворчій силі моєї внутрішньої ідеї. Наступним етапом була розробка та підготовка інструментів, за допомогою яких я міг би виразити можливості та силу моєї ідеї в багатьох аспектах. Мінеральне, рослинне і тваринне царства послідовно відзначали процес цього прояву і з часом розвивали все більш вищі і складніші стани свідомості, які дозволяли мені все чіткіше виражати нескінченні аспекти і різновиди моєї природи. Саме в цей момент, як сказано в іншому моєму откровенні, я подивився на своє творіння і побачив, що воно добре. Але залишався ще завершальний і кульмінаційний засіб вираження. До цього моменту, хоча кожен інструмент або засіб вираження ідеально виражав певний аспект моєї природи, проте всі вони були неусвідомлюваними мною і були засобами вираження лише як спільна нитка для тепла, світла, енергії.
Наразі склалися умови для створення засобів, за допомогою яких мої божественні якості могли б знайти свідоме вираження, усвідомлюючи не лише свій зв'язок зі мною, але й свою здатність і силу виражати мою ідею. У той момент ти і твої брати народилися в часі як людське вираження, виявляючись, як і інші інструменти, у відповідь на мою зосереджену думку, в якій я бачив всю нескінченну різноманітність моїх атрибутів, справді виражених у сутності, і кожен конкретно виражає певний аспект моєї істоти, і кожен усвідомлює мене, свого мислителя та творця. Я бачив тебе в ідеальному вираженні, як я бачу тебе зараз. Ти справжній атрибут мене самого, ідеальний, бо насправді ти є ангелом світла, одним із променів моєї думки, атрибутом моєї істоти, причетним до земних умов, не маючи іншої мети, яка взагалі не є метою, а необхідністю моєї істоти, за винятком того, щоб бути остаточним і повним вираженням моєї ідеї. У вічному немає ні часу, ні простору, ні індивідуальності, і лише завдяки феномену думки, що народжується з матриці розуму, у світі матерії виникають ілюзії часу, простору та індивідуальності. І ця думка, тобто творіння, досягає свідомості відокремлення від свого мислителя чи творця. Так у тебе народилася перша схильність думати про себе окремо від мене. Але повне усвідомлення розлуки прийшло набагато пізніше. На початку, коли ти вперше увійшов у земне вираження, підкоряючись імпульсу, який я випромінював своєю зосередженою думкою, ти, один із моїх атрибутів, оточив себе, одягнувся в моє уявлення про себе у вираженні, як про особливий атрибут, який ти представляв, будучи ти оживляючою силою цієї ідеї. Іншими словами, моє уявлення про те, що я виражаю себе як цей конкретний атрибут, стало душею твого конкретного вираження. Але ця ідея чи душа – це не ти. Пам'ятай про це, оскільки ти є частиною мене, будучи собою у вираженні за цією особливою властивістю. Як тільки моя ідея зодягнула твоє «я», вона через необхідність свого існування негайно почала притягувати до себе субстанцію мислення, необхідну для вираження цього конкретного атрибуту, а також формувати та конструювати його за моїм образом і подобою. Таким чином, вона стала священним храмом, сповненим моєї живої присутності, оскільки в ньому живеш ти, один із моїх божественних атрибутів. Цей храм, створений за моїм образом і подобою, що складається з моєї субстанції мислення, що оточує і покриває мою ідею, отже, є твоїм справжнім тілом. Воно не руйнуюче, безсмертне, досконале. Воно моя спроєктована думка, що містить мою живу сутність, чекає часу, коли зможе виразити себе зовні та прийняти матеріальну форму. Значить, по-перше, я той, хто виражає себе як ти, один із моїх божественних атрибутів. Друге, моя ідея про тебе – один із моїх атрибутів, що виражає себе в земних умовах, тобто твоя душа. Третє, моя уявна думка про тебе, утворюючи храм твоєї душі, тобто тіло твоєї душі, в якому ти живеш. Ці троє утворюють божественну або безособову частину тебе, безсмертну трійцю. Ти моя прихована думка, вже повністю сформульована, відформована за моїм образом і подобою, але ще не ожила і тому позбавлена зв'язку з людською особистістю.
що ще не народилася.